Символ Карпат. Краса така, ух. А ну, ходи, ходи, ходи. Не хоче йти. Краса. Вітаю. Сьогодні у нас є 17 серпня. Я сьогодні пішов до лісу сам. Найк залишився вдома. Щось трохи не здужав. Такий сумний, то я його залишив вдома. Таке все живе потребує уваги. І тим більше так спекотно. Уже взагалі кілька днів так досить спекотно. Я не був у лісі кілька днів, то сьогодні хочу так піти подивитися, що в лісі, коли так доста сухо. Гриби були, коли я був минулого разу, а зараз побачимо. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ну так бачу, голубінки є. О. Це взагалі така файна. Ну то є на сьогодні перший білий, такий вже зрілий, але ще добрий. Ось червоноголовець є. То щось у лісі є. Йдемо далі. О, то є ще такий молодий. Ножка відламалась. О, такий, о, як бачите, чистенький, білий. Голубінки. О, такий білий. Добрий. Йдемо далі. Отак три кроки зробив. А тут о який. О, там далі ще один. Ага.
Ось видно, грибничка є на місці, залишається. А гриб, я вам скажу, дуже файний. Ще не перестарів, лиш так трошки пожовтіло. Краса. Ага, ну йти ходи до компанії. О, молодий гриб. Чудовий. Краса. Такий. Ну так спека дає про себе знати. Тут такі хороші місця, що тут зазвичай їх більше є на одному місці, а це так один. Але молодий. Ой, який файний. Чудовий. Припечений такий зверху. Такий. О, яка краса нам попадає. Ух. Та що такі припечені? Файні. Чудовий. Краса така, ух. Та що? О, там ще бачу. О, який. Така міцна нога. О, чудові. Не постаріли. Молоді файні гриби попали. Ух, краса така. О, тут це ще не все. І такий є. Може більш спілий. Такі. Ну і це ще не все. Тут є ось такий з землі, я одразу не побачив. Мало не наступив, але він тут такий в землі. Подивіться до нього. Тому що ж тут, певно, заважало рости.
О, така міцна нога. Шапочка розламалася. Чиста, біленька. Ага, такий білюнький. Чудовий. Ага, тут панська голубінка ще тут є. Чудові такі. А, там ще білий є. Така сімейка. Ага, такий під ялинку. Такий, там ще один є. Це молоденький. Файні. Поки обчищав, помітив ще один тут. О, який. Дуже файний. Чудовий. Ще такий білий. О, то ще є. О, який трепітничок. Чудовий. Ну і як без таких красунь голубінок. Дуже файні. Такий прихований є. Ось такий.
Такий. Така пара. Такі на тонких ніжках. Видно, що не вистачає вологи їм. Такий прихований. Такий червоноголовець. Голубінки вже так багато попереростали. А такі є молоді, вибираємо. Файні. О, який. Видно, що сухо на такій худій ніжці. Ось такий вже спілий. Подивлюся до нього. Ожина. Осінь не за горами. Ось такий червоноголовець. Трепітник. Голубінки попадають все ще такими великими сімейками. Є, ростуть. О, там далі є, біля мухоморів. Так, на сьогодні достатньо. Буду йти додому. В лісі дуже спекотно. Прям, ну, є. Сьогодні у нас ось такий результат. Це переважно білі гриби. Є трохи голубінок я зібрав і є 2 чи 3, здається, червоноголовці, а так переважно білі. Ходив я десь годину, не більше. Є доста, скільки тих грибів треба. Гриби саме білі зменшили свій ріст. Такі поодинокі попадають. Молодих нема, хочуть дощику. Голубінок ще є, багато перерослих, але ще зібрати можна достатньо. Таке, треба дощику. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.
Є пропажа. Це той лелека, що минулу зиму зимував саме на цьому будинку. І хоча будинок в цьому році перекрили, інша покрівля, і все одно він пам'ятає, що він тут зимував. І зник він був початку березня, то якраз співпадає, що прилетіли лелеки. І з'явився тепер. Я так розумію, що лелеки відлетіли. Ну так воно є. Він повернувся сюди, щоб знову зимувати, я так розумію. Ну, сьогодні 17 серпня. Я десь 3 дні тому помітив, що він прилітає сюди на ніч ночувати. Ну, я так розумію, що його компанія відлетіла, а він, як зазвичай, залишився. Ну, буду спостерігати. Ну, це він. Той самий будинок. Просто в цьому році його перекрили, інша покрівля. І він все одно до нього прилітає ночувати. Таке. Так, то він. Вже, як кажуть, пізнаю його в лице. Ті самі повадки, той самий будинок. Ну, пам'ятаю, так у березні він зник, перестав прилітати. А то тепер все зрозуміло, він просто приєднався до лелек, які прилетіли. І тепер так само співпадає, що лелеки збираються тепер у вирій, і, певно, його компанія відлетіла. Ну, а він вже так по звичці залишився. Таке природа. Ну, побачимо. Може, ще й відлетить, хто зна. Ну, буду спостерігати за ним.